Професійний набір для ручного шиття від японської компанії OKA, артикул сімдесят нуль сім. Набір іде в оригінальній коробці. Упаковка ефектна, яскрава, чудово підійде на подарунок. У набор входить мануал по роботі зі шкірою, дві бобіни вощених ниток, п'ять голок для ручного шиття, засіб для полірування зрізів шкіри, грувер з трьома змінними насадками та шестигранником, бевелер, кромкоріз з правилом, абразивним папером та пастою Гоя для заточки кромкорізу, три ромбовидних пробійника на два, чотири та шість зубців з кроком три міліметри та вирубна плита. Замовити набір можна за посиланням в описі на handy market крапка com.